Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У мене для вас чудова новина. Майже вісім місяців ми цього чекали, і ось це сталося. А саме двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року офіційно відбувся MAINNET старт гри Spexy. Так, так, я вже чую ваші оплески. <laughs> Тривалі оплески. Добре, досить. Так, все, переходимо до справи. Заходимо в додаток А чотири та натискаємо на Spexy. І вуаля, опиняємося у грі. Але щоб грати, потрібно купити робота. Якого саме купувати вам, вирішуйте самі, адже тут цінові пропозиції такі: десять, сто, тисяча, десять тисяч і навіть сто тисяч доларів. До речі, тут також можна заробляти, граючи без вкладень. Чуєте? Без вкладень, я, я підкреслюю. Як вам таке? Вам не потрібно купувати робота, а лише встановити додаток А чотири із вбудованою грою Spexy, зареєструватися за моїм реферальним кодом та у розділі «Оренда» обрати робота, який вам до вподоби. А також можна зловити вдачу та вполювати самодохідного робота модель U, який буде приносити чистий дохід триста доларів за день оренди. Як вам таке? Тож годі думати та долучайтеся до цієї гри на самому її старті, бо вже завтра ви будете не першими, а лише другими, третіми. До речі, заходимо у статистику гри і ми бачимо, на сьогоднішній день ЗДІЙСНЕНО шістдесят одна тисяча сто сімнадцять реєстрацій. Зароблено за цей час тридцять сім тисяч сто п'ятнадцять доларів. Це круто, але я вважаю, що це далеко не межа. Тож і я не буду зволікати та також купую собі робота. Натискаю на кнопку «Головна», «Купити». Я буду купувати собі робота за сто доларів. Натискаю сто доларів. Спосіб оплати. Я виб-, як бачите, тут є і банківські карти, і криптовалюта. Я вибираю ю ес ді ти. Так, спосіб оплати. Уже за замовчуванням тут кількість роботів вже один. Мережа бі ен бі Smart Chain, тобто бі ай пі двадцять. Натискаємо «Сплатити другим гаманцем». Так, ось дається нам время на час на сплату десять хвилин. Так, дивимося. сто доларів. Комісія. Копіюємо. Скопійовано. Переходимо у додаток Binance. Ну, я так буду купувати. Зняття. Надіслати через криптомережу. Натисніть і утримати, щоб вставити адресу. Вставити, перевіряємо початковий та кінець цифри букви. нуль ікс дев'ятсот сімдесят два сімсот сімдесят.
нуль ікс дев'ятсот сімсот сімдесят. Все вірно. Так. Мережа. Вибираємо біп двадцять. Так, ю ес ді ти. Так, тоді з урахуванням комісії мережі та там один цент вводимо тоді сто тридцять, ой, тисяча, <laughs> сто три, та що таке? сто, а, тут крапку надо, нікому. Будьте уважні. Так, далі. Так, так, так. Сума отримання сто і нуль два цента. Зняття. Натискаємо. Так, перевіряємо адресу, мережу, все вірно. Сума, яка буде списуватися з мого аккаунту для покупки робота, натискаємо підтвердити. Промазав. Натискаємо. Так, вимоги до перевірки. Щоб продовжити, вам необхідно пройти всі. Так, проходимо перевірку. Так, ось прийшов код на електронну пошту, перевірено. Тепер номер телефону. Отримати код. вісімсот сімдесят вісімсот чотирнадцять. вісімсот сімдесят вісімсот чотирнадцять. Як бачите на своїх екранах, зняття в процесі обробки. Переглянути історію. В процесі. Як бачите на своїх екранах, сьогодні третього липня в шістнадцять десять перерахування коштів на, на аккаунт Spexy для покупки робота за сто доларів здійснено, завершено. Тож переходимо. Як бачите на екранах, сплачено. Так. Натискаємо головна. Вау, ось красавчик. Зроблю собі скріншот, в телеграм-канал викладу цю інформацію. Ну що, друзі, все не так складно, як, як кажеться. Тому доєднуйтесь до моєї команди, будемо грати, ділитися е, своїми стратегіями, хто яку придумав.
Якщо, але якщо колись вам стане нецікаво у цій грі, то у другій її частині ви зможете продати свого робота, як ен еф ті. Да-да, саме так. Але у другій частині будуть командні бої між роботами. Ой, ну це я вже забігаю наперед. <laughs> Як стати учасником гри Spexy? Ну, ось подивіться моє відео, відео, посилання буде в описі. Ну що, до зустрічі у наступному відео. Не пропускайте!